Небезпека, що може критися за укусом людини твариною, може мати навіть летальний кінець через небезпечні захворювання на сказ та правець, які потрапляють на рану через слину.
При тому, коли людину кусає дика або безпритульна тварина, при ослиненні, попаданні слини на рану, попадає туди вірус, який є нейротропним. Він впливає на нашу нервову систему, викликає запалення головного та спинного мозку і в результаті смерть людини.
При цьому найбільше слід остерігатися безпритульних тварин, зграй собак, диких котів, в поведінці яких ви помічаєте неприродність, сильну агресію чи навпаки апатію.
Вони є агресивними, вони є, погано себе поводять, вони кидаються на людей або навпаки втікають в іншу сторону. Дуже часто в таких тварин тече слина, вони є збудораженими такими. Тому найкраще таких тварин обходити стороною.
Бо така зустріч з хворою і неконтрольованою твариною може обернутися для людини госпіталізацією через небезпеку заразитися сказом та правцем.
Сказ дуже небезпечне і смертельне захворювання, яке в більшості випадків є летальним. Воно переноситься тваринами. В нас найчастіше це собаки, особливо безпритульні собаки, можуть бути і кішки. З диких тварин це лисиці і вовки. Правець також дуже часто буває летальним, так як він супроводжується паралічем м'язів, і наш дихальний м'яз, діафрагма, він також може бути паралізованим і внаслідок цього призвести до смерті.
Якщо ж укус вже є, тут перші години вирішальні. Домедична допомога в домашніх умовах – один із заходів перед зверненням до лікаря.
В першу чергу потрібно промити рану з водою з мильним розчином. Це має бути рясне промиття під проточною водою і обробити йодом, повідон йодом. Не можна обробляти зеленкою, фукорцином, іншими фарбуючими розчинами, тільки йодом.
А далі обов'язковий візит до лікаря на все про все три доби, аби почати курс антирабічного лікування.
Потрібно якнайшвидше, негайно звернутися в травмпункт або до свого сімейного лікаря, який перенаправить вас до хірурга чи травматолога, тому що протягом чотирнадцяти днів з моменту укусу можна провести специфічну профілактику сказу. Це антирабічна вакцина, яка проводиться на, в день звернення, на третій день, сьомий, чотирнадцятий і двадцять восьмий день. Потрібно якнайшвидше почати курс цієї вакцинопрофілактики.
Введення шести доз такої вакцини запобігає виникненню захворювання на сказ у дев'яносто шести — дев'яносто дев'яти відсотках випадків. Якщо ж укуси множинні, то передбачено і додаткове лікування.
Якщо ж укуси є дуже глибокими, або вони є множинними, або вони є на особливо небезпечних ділянках, таких як голова, руки, шия, там, де проходять великі судини, магістральні, тоді проводиться введення ще специфічного імуноглобуліну людського. Але це можливо зробити тільки в перших три дні після укусу.
Захистити себе як від сказу, так і правця можна, провакцинувавшись. Вакцина від правця і дифтерії входить в календар обов'язкової вакцинації.
В Україні є вакцинація від сказа. В нас доступні такі вакцини, як Індіраб, Верораб і Рабіпур. Уважно слідкуйте за своєю вакцинацією А Д П М від дифтерії правця. Вона робиться кожних десять років. Зазвичай ваші сімейні лікарі викликають вас на вакцинацію, але якщо ви знаєте, що у вас вже пройшло більше десяти років, тому раджу звернутися також до лікаря і провакцинуватися від цього захворювання. Про ці вакцини і вакцинацію від сказу ви можете дізнатися у свого сімейного лікаря. Якщо так трапилося, що у вас немає сімейного лікаря, ви можете звернутися в чотириста четвертий кабінет до мене, і надалі я вам розкажу, як правильно вчинити.
Не забувайте, що ваші домашні улюбленці також можуть нести загрозу вашому життю через спілкування з іншими, можливо, зараженими тваринами. Тому і їх вакцинація є обов'язковою. Пам'ятайте, що навіть неглибока подряпина хворої тварини може приховувати небезпеку, а зволікання коштуватиме життю. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.